Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Зараз обговоримо три події, три новини, які відбулися, які продовжують відбуватися. Розпочну із першої. З'явилася інформація, її поширював, зокрема, народний депутат України, секретар Комітету профільного з оборони, безпеки та розвідки Роман Костенко, який зазначає про те, що президент України Володимир Зеленський підписав указ, яким затвердив рішення Ради нацбезпеки і оборони України про вихід України із Оттавської конвенції. Оттавська конвенція забороняла використання та поширення протипіхотних мін. Тобто, згідно цього документу, Україна не мала права застосовувати протипіхотні міни. Ті, що в нас знаходилися, мали би бути утилізованими і знищеними. В той же час Росія активно використовує такі міни. Росія, за оцінками міжнародних оглядачів, має найбільші в світі запаси, близько тридцяти мільйонів, якщо не помиляюсь, двадцять шість, на другому місці Пакистан і там інші країни. Тобто ворог закидав нас різного роду ліпістками, різного роду монками, помками, всім, чим тільки міг, протипіхотними мінами на фронті. І, звичайно, що з точки зору оборони, коли ми говоримо, яким чином посилити в тому числі і наші мінні поля, то, звичайно, варто говорити не тільки про протимі-, протитанкові міни, а треба говорити і про протипіхотні, для того, щоб збільшувати ефективність, підвищувати ефективність, якість саме мінно-вибухових загороджень або комбінованих загороджень для того, щоб захищати позиції наших військ і для того, щоб блокувати просування ворога. Тому, звичайно, що використовуючи ці інструменти, нашим силам буде краще і легше. І варто було б це зробити. Тому, дійсно, це дуже важливе і потрібне рішення президента України Зеленського, яке має допомогти на фронті і втілитися в реальні практичні наслідки. Цю ініціативу, безумовно, я підтримую, вона слушна і вона, скажімо так, викликана, виходячи із обстановки того, як розвиваються, зокрема, події у нас і на фронті. Нам потрібно зупиняти ворога, нам потрібно посилювати нашу оборону, тому що російські війська продовжують наступ. Сьогодні видання The Telegraph вийшло, британська газета, вийшла із доволі таки, знаєте, оптимістичною, обнадійливою статтею, і заголовок там відповідний, і хотілося б вірити, що це дійсно так. Тому що вони вийшли із матеріалом, в якому йдеться про те, що начебто Російський наступ а, зупинився, російський літній наступ, їхні сили і ресурси вичерпані. І за версією видання The Telegraph британського, цей наступ розпочинався в травні, а зараз він уже вичерпується. Про це свідчить той факт, що росіян вдалося зупинити на Сумщині, призупинити просування, стабілізувати там лінію фронту. Якраз там був головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський, зараз він на Покровському напрямку побував, тобто тримає на пульсі головнокомандувач ситуацію. Ну і, власне кажучи, це також важливо. Тобто нам потрібно боронитись. The Telegraph пише про те, що нібито наступ захлинається. Ну, на жаль, як би мені не хотілося цього визнавати, я би хотів порадіти і дійсно прийти до вас з хорошою новиною, прокоментувати цю статтю, цей матеріал і сказати, що це правда, так і є, і ми зупинили російський наступ. Але, на мій суб'єктивний погляд, це не так. Дозволю собі не погодитись, як би мені не неприємно було це робити, а відверто скажу, неприємно, тому що хочеться дійсно, щоб це було так, щоб ми зупинили. Але, на жаль, поки що, на превеликий жаль, цього ще не відбулося. Тривають активні бої, ворог прагне розвинути наступ, ворог прагне просунутись на Покровському напрямку. Найближчі дні і тижні противник буде сконцентрований на тому, щоб зайти безпосередньо в Дніпропетровську область. Це їм потрібно з точки зору інформаційно-пропагандистських дій, з точки зору демонстрації відповідної картинки, з точки зору показухи, що, мовляв, російські війська вже поширюють фронт, щоб спробувати деморалізувати нас, український народ, спробувати деморалізувати наш спротив, ну і, звичайно, спробувати підняти більше внутрішню у них аудиторію, бойовий дух, мораль, адже там теж є дуже серйозні проблеми. Повірте мені, там далеко в лавах ворога не все так гладко, як намагається показати російська пропаганда або деякі наші, перепрошую, корисні ідіоти всередині. Ні. І тому ворог буде прагнути розвивати свій наступ, і я думаю, що вони будуть робити все, аби в тому числі задіювати і ті нечисленні, хоч і нечисленні, але резерви, які ще може дозволити собі противник, для того, щоб власну наступальну активність розвивати в першу чергу на Донецькому напрямку. Це вже помітно з точки зору наступу. Плюс ми бачимо, що зараз противник вдається до тактики розтягування наших ліній оборони і спроб розмотування наших резервів. Звідси і посилення певної активності на Запорізькому напрямку. Я особисто не передбачаю там якогось масштабного наступу і немає абсолютно жодних причин говорити про те, що там у ворога є можливості і сили для того, щоб здійснити масштабний ривок.
Але певні дії спрямовані на те, щоб завдавати ударів по наших позиціях, спробувати виснажувати наші позиції, спробувати досягти певних тактичних локальних успіхів місцевого, в боях місцевого значення. Безумовно, що ворог буде прагнути це зробити. Плюс, звичайно, про, ну, змусити наші сили реагувати в тому числі і там, і відвертати увагу від основного напрямку на сході. Це Донецька область і, звичайно, Харківська область, де ворог тисне з флангу. Тисне він з флангу, зокрема на Куп'янському напрямку, серед іншого, з тих, з тих же причин, чому тисне і безпосередньо на Запорізькому. Спроба дещо розтягнути наші сили і спроба відволікти увагу. Ну і Сумщина, де вдається зупиняти ворога. Плюс до цього додаються терористичні удари. Цієї ночі ми бачимо, що противник задіяв стару тактику, застосував велику кількість засобів ураження, але тактика стара, вона була розпорошена практично по всій Україні, починаючи зі сходу, півдня, закінчуючи заходом нашої держави, Львівщина, Хмельниччина, Тернопільщина, в центрі Черкащина, в Смілі прилетіла величезна вирва, утворилася, Херсон під обстрілами, страждає постійно. Тримайтесь, херсонці, вболіваю за вас, як і за інших там. Знаю, що важко, б'ють по машинах, б'ють по маршрутках. Подібне відбувається в Нікополі на Дніпропетровщині, де ворог завдає ударів артилерією. Так само Запоріжжя ми бачимо, куди долітає Харків, і Харківщина страждають так само. Тому ворог буде намагатися завдавати в подальшому і терористичних ударів, особливо дивлячись на те, що поки що ми не маємо, на жаль, позитивного швидкого рішення щодо постачання систем «Patriot» в Україні, але ми чекаємо, тому що позиція Трампа може змінитися. І дійсно може змінитися, і зрештою американський президент ухвалить рішення про те, що Україні варто продати ці системи. Я думаю, що так і буде. Зараз потрібно тільки пройти період, коли Трамп зайнятий внутрішніми справами, частково зовнішніми, він все ж таки намагається досягти зараз ще й припинення вогню між Ізраїлем і терористами Хамасу. Ще треба до кінця усмірити Іран, а то знову ж таки аятоли, знову таки там духовенство піднімає голову, хамить Трампу, хамить Ізраїлю. Бачите, все ж таки, ех, за, за ними, за цими терористичними режимами, які підтримує Китай і Росія. Росія підтримує всіх терористів по світу, ми це бачимо. І в тому числі тих, які загрожують безпеці і життю Ізраїлю. Росія фактично підтримує тих, хто готовий Ізраїль знищити. Сподіваюсь, в Ізраїлі це розуміють, і настрої відповідні там будуть змінюватися. Ну, але Трамп зараз зайнятий цим, плюс у нього великий законопроект, і він може мати в цьому успіх, що свідчить про те, що, я вам скажу, авторитет і сила Трампа всередині Сполучених Штатів Америки доволі висока. Ну, це, це просто факт, без жодних там. Ну от е, Конгрес отот затвердить законопроект про зниження податків, який офіційно називається «Один великий і прекрасний закон». Погодьтесь, дуже по-трампівськи назва. У результаті американці заживуть чудовим життям, а на США чекатиме небачений раніше економічний бум, обіцяє Трамп. І каже Сенату поспішити прийняти закон до Дня Незалежності США четвертого липня. Але економісти і соратники президента американського попереджають, що його великий прекрасний закон ще більше роздує гігантський державний борг і дефіцит бюджету США, скоротить доходи населення і бізнесу, і курс долара впаде і підірве вплив Америки у світі. Закон пропонує знизити податки на майже чотири трильйони американських доларів на найближче десятиліття, а також збільшити витрати на оборону, охорону кордону від нелегальних мігрантів. Скорочується асигнування з бюджету та збільшити доходи за рахунок податків і зборів. Трамп придумав урізати субсидії на охорону здоров'я та зелену енергетику. Ну це, звичайно, зараз екоактивісти включаться досить активно. І розраховує на те, що державні збори виростуть завдяки підвищенню імпортних мит, зростання економіки у відповідності на зниження тягаря. Ну, власне кажучи, найбільше з ним сперечається Ілон Маск, зараз який став противником та таким активним опонентом Дональда Трампа, хоча був йому найкращим другом та соратником, але прогнозовано, що вони розійшлися. Ілон Маск продовжує писати в соцмережах дописи про те, що це доб'є американську економіку, що нічого хорошого не вийде, але, судячи з усього, Трамп таки доводить свою впливовість на Сенат і його популярність ще є. От вона це факт. Чому? Тому що, як правило, ну, американські президенти, а Сенат і Конгрес загалом досить рідко ухвалює законопроекти так, як хочуть президенти. Президент може задавати політику, президент не є суб'єктом, до речі, законодавчої ініціативи в США. Він може задавати політику, рекомендувати, вносити ініціативи, але з подачі Конгресу і США далі ухвалюються відповідні рішення. І те, що Сенат зараз іде на швидкий розгляд, стрімкий, свідчить про те, що, ну, я вам скажу, Трамп має авторитет, має вплив. Ну і поки що в раунді техногіганти проти президента США, проти влади, раунд за президентом США, за владою Америки. Поки що Трамп е, все-таки ставить на місце Маска, але чи надовго? Тому що Маск теж об'єднаний з техногігантами і, до речі, Трамп спрощує законодавство для будівництва технопарків і інфраструктури, необхідної для розробки штучного інтелекту, його удосконалення, подальших експериментів. США хочуть бути лідерами у світі із ШІ і кидати відповідні виклики Китаю. І я схильний думати, що їм це все ж таки вдасться. А як думаєте ви із цього питання і інших, напишіть, будь ласка, мені в коментарях і підпишіться на мій канал, хто ще цього не зробив. Давайте спільно поширювати нашу спільноту і розвивати україномовний контент в Ютубі і витісняти русню звідси. Бережіть себе і слава Україні!